Дивіться, яке в нас сонечко. Пташечки співають. Добрий день, всіх вітаю в себе на каналі. Так, я йду зараз в підвал. Мені треба взяти трилітрову банку. Так, трилітрову. Да, нехай буде трилітрова. Ось. Так. А навіщо мені ця банка? Я буду пропоювати птицю від гельмінтів, від паразитів. Я не раз казала в себе на каналі, що пропоюю восени перед зимою і весною ранньою. Ось. Зараз до нас вже прийшла весна, кури несуться неактивно все одно. Ті яйця, які будуть зносити, будемо варити, віддавати так само назад курам. Ось. А, але потрібно ж пропоїти птицю. Ось я взяла такий шприц, буду набирати препарат. У мене два препарати. Один у мене ось такий гідролев, яким я користуюсь уже багато років. Цим препаратом я буду пропоювати, напевне, австралорпів, кохінхінів і бентамок. У мене тут ось є два пакета. Розводяться вони, якщо одноразово, тобто на один день, то виходить он, птиця орально з водою чотири грами на один літр води одноразово, або по одному граму на один літр води протягом чотирьох діб. Я буду пропоювати одноразово. Значить, дванадцять грам це на трилітрову банку. Я думаю, що мені вистачить шість літрів на всю птицю на один день. Я думаю, що мені вистачить. А всіх інших отаких от курей буду пропоювати ось отаким препаратом. Інших препаратів не було у ветаптеці, куди я заходила. Значить, ось отак називається. Можете подивитися в цьому, ну, в інтернеті, як його розводити. Я буду розводити так. Мені сказала фармацевт в ветеринарній аптеці, що потрібно, якщо хочете пропоїти саме птицю, то чотири мілілітри на один літр води і пропоювати три дні підряд. Ось, можна ось так. Там воно ще розраховується на вагу, але ну, на вагу дуже складно розрахувати, тому що я там знаю, скільки ці кури в мене всі разом важать. Індичка, поняття не маю. Ось тому буду, буду пропоювати саме так. Розділю цих сто мілілітрів на три дня і три дня подаю їм препарат. У нас були дощі, неможливо було пропоїти птицю, хоча я хотіла зробити це ще раніше. Були дощі, ну тобто, коли у дворі вода, то, звичайно, що кури не будуть пити тільки із тої ємкості, куди я буду набирати препарат. Звичайно, що вони будуть пити із, ну, болота скрізь там, да, із землі. Я зачекала, що поки воно все підсохне, і зараз буду робити пропоєчку, того що, ну, вже чекати нема куди, вже ось почнеться скоро, так сказати, новий сезон і треба пропоювати. Виходить, що пою раз на півроку. Тобто ті яйця, які я продавала, я думаю, що з ними все нормально. Там, в принципі, люди віддзвонювалися, все добре, лупляться курчатка, тому що я пропоювала перед зимою. Ну і зараз перед літом, на початку весни, також потрібно пропоїти. Так, давайте глянемо, що у нас тут робиться швиденько. О, австралорпи нанесли. Три яйка. Не знаю, чи це несуться е, через день всі кури, чи це щодня деякі кури несуться. Поняття не маю, не знаю, що вам сказати. О, тільки що е, цей барвистий курочку топтав. Мені там писали, що не бачили, щоб він курей топтав. Так, там нічого нема. Вас також будемо пропоювати. Да-да. Забирайтеся. Виходьте, йдіть на вулицю трохи, на сонце погуляйте. Йдіть. Давай, давай, шуруйте. Ідіть, ідіть. Давай, давай, шевели батонами своїми. Я тако закрию їм, щоб вони сюди не лізли поки що. Щось там бентамки верещали. Я вже в цих воду позабирала, щоб у них спрага трохи була. Бентамок он воду також вилила. Що таке? Вчора бігали, сьогодні ніхто вас не... А, вони бастують, вони не хочуть нестися, бо їх на вулицю ніхто не випускає, да? Ніхто на вулицю не випускає, ніхто бараболю не дає. А, в них тут і їсти нема, так вони їсти хочуть. Так ви, бандити малі, їсти хочете? Все повиїдали, мої малі такі. Зараз принесу, зараз. Нічого нема у маленьких курей. Тихо, тихо. Так, чекай, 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 чекай. Ні-ні-ні, це не треба викльовувати. То бру... Ай, зараза. Коротше, зараз я так зроблю. Кш. А ну не викльовуйте гам... це. Брудне, тікай. Так, це ми помиємо. Кролички в мене е, навели он. Ця навела, і там біля калітки ще навела кроличка. І одну ще чекаємо. Так, давайте глянемо яйка. Тут є ось одне. Там. Тихо. Тихо, тихо. Ось до.
Молоденька ось курочка. А, злякала. Нема. Все, все, все. Я втекла, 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 втекла. Все, все, все. Сідайте, сідайте. Так. Ці вже бараболю хочуть. Зараз трошки їм відвернемо їхню увагу. Кидаємо трошки барабольки, хай трішки посмакують. Тікайте. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Нате. О, все. А я зараз бентамкам насиплю. Так. То бентамок образили, ніхто не дав їсти. Та це я шуткую, давали ми їм їсти, вчора вечором я їм насипала. Просто що даю небагато, неповну кормушку, того що вони розгрібають. Якщо залишаєш більше, вони починають розгрібати. Бентамки вони такі в мене, дівчата з характером. То я їм так даю небагато, так намішую ось гранулку із пшеничкою і даю. Тікай! Тікайте. Кш-кш-кш-кш. Он картоплю їжте, диви, одні їдять, а другі ні. Так що зараз я поставлю всім пропоєчку. Бентамок випускати сьогодні на пе. А ні, ну там сухо, в принципі, можна і випустити. Буде. Їжте, їжте. А то вас не нагодували так, як треба, да? А вони не дуже так і хочуть. Їжте, їжте. Чого вони кажуть мені? Що це ми будемо нестися, якщо ти нам не дала їсти в обід? <laughs> Чого це ми будемо нестися? Ми ж також хочемо щось нормальненьке. Так, ще треба мені подивитися. Так, не верещи. Е, якісь манюрки, миски, щоб поставити ці пропойки, бо вони невеликого розміру, ці пропойки. Не знаю, що мені таке взяти. Блін, упало. Куди мені його? Ага, можна, в принципі, поставити от в ці відра. Можна, можна. В принципі, можна. Ось у ці для Для отих курей зараз я зроблю, як це мені правильніше зробити. Качки, а що ви хочете? Їсти хочете? Там качки мостилися. Ви хочете їсти? Диви, випрошує. І ті випрошують, і ці випрошують. Ви їсти випрошуєте? Та не кричи, чого ти кричиш? Так, ладно, зараз я тут зроблю все, що треба, і продовжимо. Качки хочуть просто ще їсти.